То знаєте, ми не бачимо зараз а, різниці в а, показниках Гарріс і Трампа, і думають, що Гарріс буде продовжувати політику а, Байдена а, і а, зараз всі думають, що а, адміністрація Трампа а, здасть так би мовити Україну, але а, ми бачимо зараз, як адміністрація Байдена не дозволяє Україні використовувати дальнобійну зброю для того, щоб стріляти в глиб Росії. Мені здається, що команда Гарріс буде приблизно такою ж за позицію, як і команда Байдена. А з іншого боку відкриваються різні нові можливості, і Брайан говорив про них. І з іншого боку є люди в таборі Трампа і навколо нього такі, як скажімо, Майк Пампео, який підтримує Україну, і є можливі кандидати для посад міністерських або в адміністрації, які не хотіли б, щоб їх розглядали як тих, хто пропутінський. І можливо тоді будуть певні такі стримувальні самостримувальні мотиви відкинуті, які зараз стримують Байдена. Тож ми можемо або отримати дуже проблемну політику, яка призведе не лише до поразки України, але й до повного розбрату в Украї... в Америці.